Заселитися в одеські готелі тепер буде простіше, жодних паперових документів. Мене звати Світлана Довжук, і це проєкт «Новини Лайв». Зараз ми вам розповімо про всі нові унікальні сервісні послуги в усіх готелях Одеси.
Цифрова трансформація регіону сьогодні входить до переліку основних завдань порядку денного роботи органів регіональної влади усіх рівнів. Одеська область, як одна з найбільших областей за територією та регіон, що має величезний туристичний потенціал, завжди гостинно приймала гостей з усіх куточків світу. Наразі кожен з нас на своєму місці робить усе можливе задля перемоги. Саме тому вже сьогодні, розуміючи важливість забезпечення найкращих умов для розміщення, зручного і комфортного обслуговування візитерів нашої області та підготовки до майбутнього туристичного сезону, ми приділяємо увагу покращенню сервісів обслуговування у мережі готелів та хостелів, впроваджуючи у діяльність електронних сервіси шерінгу цифрових документів з Дії. Це дуже важливо для покращення комфорту громадян України. Основна ціль, щоб громадяни України відчували комфорт, проживаючи в Україні. І якщо ми робимо обслуговування більш швидким, то це дуже добре позначається на комфорті.
Отже, планується приєднати всі готелі Одеської області, наголосив Костянтин Гоя. Це був проєкт «Новини Лайв». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі всіх останніх найсвіжіших нововведень.